Про Йом-Кіпур сказано, що сутність цього дня спокутує. У самій природі цього святого дня є щось особливе, що призводить до спокутування. Ідея спокутування полягає не тільки в тому, що Бог прощає людину, але й у тому, що стирання гріхів веде до внутрішнього виправлення душі. Коли людина грішить, забруднює свою душу, яка тепер потребує очищення. Але як може один день, одиниця часу, незалежна від дій людини, стерти плями з душі? Тут розкривається глибина зв'язку між кожним євреєм і Всевишнім. Цей зв'язок не залежить від наших дій і наших гріхів. Він існує в кожному євреї за природою його душі. Протягом року цей зв'язок потаємний і захований глибоко в серці. Але в Йом-Кіпур він розкривається. Тому й кажуть, сутність цього дня спокутує. У Йом-Кіпур, коли розкривається глибинний непорушний зв'язок єврея і Всевишнього, усі плями гріха зникають із душі самі собою. Найяскравіше це виражається в молитві Неїла, зачинення дверей, заключеній молитві Йом-Кіпура, коли Всевишній і народ Ізраїлю немов зачиняють за собою двері, і ніщо не може завадити їх абсолютному єднанню.